Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Дали сьогодні йому. І прекрасний гол відкриває рахунок у нас ХІТ. Євген Сірий. Арбітр показує номер 88. Дивимося, ну там ногу підставляв Жук. Зараз ось з цієї камери хороший повтор. Ні, м'яч не зачепив Жука і прямою наводкою, як то кажуть, за відомі на той момент харківські команди. Одна з цих команд літає в руки Нагорному. Ну, Сухову тільки дай можливість там. А зараз 2 в 0. Вихід, можна пасувати. Порожні ворота! І не залітає. На перехопленні Сірий рятує Фаталіїв свою команду. Підключається до атаки Педяш. Педяш! Прекрасний м'яч Олександра Педяша. Браво! Браво, Олександр! Дивимося, як технічно зіграв Олександр. Техніка Педяша дала результат. Проходить до плей-офф. Ну, звісно, це умовно, тому що ще це був на початку грудня. Зараз порожні ворота і 3-0. Олександр Педяш забиває після повний теска. Олександр Подлюк стає автором результативної передачі. Батько Олександр Педяш. І у нас забиває 13 м'ячів пропущених, але 3 забили. Ну а зараз Чернявський красу виконує блискучий м'яч капітана Ігоря Чернявського. Що нам Фаталієва показує тут, звісно, ох, як зіграв Ігор Чернявський. Автор результативної передачі у нас Євген Сірий, а це класичний футзальний перекат. Дивіться, ну це Жук у нас так любить. А єдина зараз момент, і зараз Сухов рятує ще один удар. І, звісно, роботи у Василя Сухомлінова. Зараз Чернявський робить дубль, 5-0. Тепер вже і у Олександра Педяша також 8 голів, а пас результативний робить Володимир Поночовний. Ну, дальню стійку закрив. Класичний гол. Такі Сметаненко. Простріл. Нагорний і Подлюк. 6-0.
Все, здається, легко виходить у Хіта. Могло. Сметаненко робить простріл, Нагорний відбиває і на добиванні Артур Подлюк. Ну, можна записати гольову передачу на Сметаненка в цьому випадку. Це як в НХЛ гравця, який цей простріл чи кидок по воротах зробив. Ну, а Подлюк робить дубль. 7-0. 7-0. Подлюк. Ну, дивіться. Там, звісно, намагався закрити Подлюка. Де у нас розпочинається друга. Знову тягне м'яч і на Халіна. Чернявський, порожні ворота. Жук забиває свій 15-й м'яч в чемпіонаті. Але все для голу зробив. Ну, розірвали захист, бачимо. Чернявський. Вихід сам на сам. Чернявський перекат. І це 9-0. Хет-трик Ігоря Чернявського. І відкладений фол. Це четвертий фол. Давід Кукленко отримав. Поночовний зараз перехоплення. 2 в 1, контратака. Чернявський, Жук. Чернявський 3. Забиває. Можливо, зараз подивимося. Ні, Чернявського зараз, що тут арбітр показує? Ні, показав він. Показує. Сухов. Удар головою і неймовірний м'яч забиває Євген Сірий. Дубль сьогодні робить Сірий, а передачу головою Горпинич виконав. Дивимося. Дивіться, головою Горпинич і головою Сірий. <laughs> Фантастичний м'яч. Просто Жук. Горпинич. І це 12-0. Жук стає автором результативної передачі. Роман Горпинич на перекатом у нас відбулися. Двічі Ігор Чернявський. Ну, тут вдох. Пожаліли. Зараз Сметаненко і не забиває Сметаненко. Сметаненко пас. Давай пас, кричать, але забиває Сметаненко. Сметаненко, фінтить Сметаненко. Піднімає м'яч ногою і переправляє м'яч у ворота. Ось такий гол забиває Олександр Сметаненко. Перехоплення. Сметаненко, порожні ворота на Подлюка, можна зробити передачу. Сметаненко сам забиває. 14 м'ячів у цьому чемпіонаті МСК Харків вже пропустив відвертими. І на цьому все. Скажу, що ХІТ буде готуватися до матчу проти Аврори.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.